Чи замислювалися ви колись, що насправді залишиться, коли сплинуть роки, коли сивина вкриє ваше волосся, а світ, здається, невпинно рухатиметься вперед, не озираючись? Якщо і є щось, чого ми вчимося протягом усього життя, то це те, що юнацька самовпевненість часто розсипається, немов пісок крізь пальці. Однією з таких непорушних, здавалося б, істин є віра в те, що сім'я завжди, за будь-яких обставин, буде нашим надійним притулком. У цю ідею дуже зручно вірити, адже з раннього дитинства нас навчали, кровні зв'язки є непорушними. Нам обіцяли, що діти будуть поруч у нашій старості, що онуки оточать нас любов'ю та увагою і що нас шануватимуть за пройдений шлях і мудрість. Але що, якщо ця віра є не просто наївною, а й глибоко небезпечною для нашої психіки? Карл Густав Юнг, один із найвидатніших мислителів глибинної психології, лишив нам незручне попередження про факт, який так важко прийняти. Він стверджує, що ідея безумовної та незмінної сімейної підтримки – це ілюзія, і ця ілюзія може коштувати дуже дорого тим, хто занадто вперто тримається за неї, ігноруючи внутрішню роботу. Сьогодні ми вирушимо у подорож роздумів та самопізнання. Подорож, яка може назавжди змінити ваше бачення власного майбутнього. Це знання є незручним, воно вимагає мужності, але воно ж є й глибоко визвольним. Уявіть собі на мить долю людини, яка все своє життя присвятила плеканню сімейного вогнища. Вона з любов'ю виховувала своїх нащадків, була присутня у кожній важливій миті, жертвувала власними прагненнями та мріями, щоб забезпечити їм найкраще життя. У глибині душі вона завжди вірила, що коли настане її черга потребувати турботи, спілкування та присутності, її діти будуть поруч. Чи не так? Зрештою, чи не є це справедливою відплатою? Вона віддала все, тож цілком природно очікує отримати цю любов у відповідь. Однак, як це часто буває, реальність виявилася іншою. Діти виросли, створили власні світи, власні гнізда, переїхали до інших міст чи навіть країн. Телефонні дзвінки стали рідкісними, візити ще більш епізодичними. Завжди з'являлися нові зобов'язання, вічний поспіх, пріоритети їхнього нового життя. І в якийсь момент ця людина усвідомила гірку істину. Ніхто не прийшов, щоб врятувати її від самотності, яку вона відчувала, незважаючи на збудовану сім'ю. Те, що сталося з нею, є значно поширенішим явищем, ніж нам хотілося б визнати. Діти не належать своїм батькам. Вони виростають, будують свої власні самодостатні всесвіти. І ці нові світи не завжди включають батьків як головних дійових осіб. Суспільство змушує нас вірити у передбачуваність життєвого циклу, де старість природно має бути оточена любов'ю родини. Проте правда в тому, що багато батьків і бабусь, і дідусів проводять свої останні роки, відчуваючи себе невидимими для тих, кому вони присвятили всю свою життєву енергію. Карл Юнг попереджав, що процес старіння вимагає глибокої внутрішньої трансформації у нашому самосприйнятті та у сприйнятті наших стосунків.
Велика трагедія не в самому старінні, яке є природним, а в нерозумінні того, що роль, яку ми граємо у житті інших людей, неминуче змінюється і часто зникає. Якщо сім'я не є непохитною скелею, якою ми її уявляли, що ж нам залишається насправді? Те, що я скажу, може прозвучати різко, але це необхідно. Ніхто ніколи не обіцяв вам, що родина буде вашим вічним притулком. Ніхто не запевняв, що ваші діти матимуть час провідувати вас щовихідних. Ніхто не підписував контракту, де було б сказано, що онуки цінуватимуть вашу присутність більше, ніж мерехтливі екрани своїх гаджетів. Ніхто не давав гарантії, що якщо ви віддали всі свої сили іншим, то інші зроблять те саме для вас. Проблема лише в тому, що нам так часто розповідали цю соціальну казку, що ми почали в неї вірити. І коли ця казка руйнується, ми відчуваємо себе зрадженими. Але ким зрадженими? Своїми дітьми, які просто слідують вимогам часу та власної долі? Ні. Ми відчуваємо себе зрадженими тією ілюзією, яку самі ж і плекали. Юнг дає нам новий звільняючий шлях. Він навчає нас, визволення настає тоді, коли ми усвідомлюємо, що єдина людина, яка може гарантувати нам внутрішній спокій та безпеку у старості, це ми самі. І саме про це самостійне будівництво ми зараз і поговоримо. Якщо родина не є непорушним фундаментом, як нам казали, що ж тоді тримає нас на ногах? Відповідь може бути дуже некомфортною, адже це те, що ми будуємо всередині себе. Філософ Артур Шопенгауер казав, що справжнє щастя не може залежати від чогось зовнішнього, бо все зовнішнє може бути у нас відібране. І родина у цьому сенсі належить до цього зовнішнього, мінливого світу. Діти можуть піти, партнери можуть покинути, друзі можуть обрати інший шлях. Але існує щось, що ніхто ніколи не зможе у вас відібрати. Це те, що розуміли Юнг, Шопенгауер та інші великі розуми. Сила, яку ви розвиваєте в собі, є єдиною гарантією гідного та незалежного майбутнього. Чи готові ви розвинути цю силу? Скільки самотніх батьків, які вклали все у свою родину і залишилися наодинці, ви бачили навколо? Скільки літніх людей роками чекали на візит, який так і не відбувся? Якщо ви не почнете усвідомлену підготовку зараз, що змушує вас думати, що ваша доля буде іншою? Час не чекає, і він не дасть вам другого шансу підготуватися. Саме тому ми переходимо до суті, що насправді може гарантувати повноцінне та незалежне життя після 60. Відповідь не в родині, не в дітях. Відповідь криється у чомусь набагато глибшому, потужнішому і більш визвольному, у вашій індивідуації та автономії. Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі душевні рани гояться важче за інші? Я кажу не про фізичний біль, а про невидимі травми, що народжуються, коли ми чогось від когось очікуємо і стикаємося з байдужою порожнечею. Очікування – це повільна отрута, це мовчазна обіцянка, яку ми даємо собі, не усвідомлюючи, що ніхто, окрім нас самих, її не підписував. З раннього віку нам навіюють: справжня любов передбачає взаємність.
Якщо ми дбаємо про когось, вони обов'язково дбатимуть про нас. Якщо ми завжди присутні, вони також будуть поруч. Якщо ми жертвуємо своїми бажаннями заради інших, вони це визнають і відповідуть тим самим. Але потім минає час, життя бере своє. І одного дня ми усвідомлюємо гірку правду. Не всяка любов проявляється так, як ми того очікуємо. Чи означає це, що люди нас не люблять? Не завжди, але це означає, що їхня любов підпорядковується їхній власній, а не нашій логіці. Юнг вчить нас, що людське страждання виникає від зіткнення між нашими внутрішніми проекціями і зовнішньою реальністю. Чим більше очікувань ми створюємо, тим сильнішим буде розчарування, коли вони не справджуються. І, можливо, не усвідомлюючи того, ви потрапили у пастку однієї з таких ілюзій. Ви, можливо, допомагали тому, хто ніколи вас не віддячив. Можливо, ви чекали на визнання, яке так і не прийшло. Можливо, ви довіряли тому, хто підвів. Найважче прийняти те, що помилка була не в тому, що ви любили. Помилка полягала у невидимому очікуванні, негласній вимозі, сформованій у вашій свідомості. Велика частина страждань походить від ілюзії, що хтось нам щось винен. І ця ілюзія здатна нас ув'язнити. Вона виникає всередині родини, у дружбі, у партнерських стосунках, коли ми віддаємо більше, ніж інший здатен віддати у відповідь. Але істина, яку мало хто приймає, така: ніхто нікому нічого не винен. І чим раніше ми це зрозуміємо, тим швидше звільнимося від порочного кола розчарувань та образи. Що ж робити? Перестати любити? Припинити вкладатися в інших? Зовсім ні. Нам потрібно змінити напрямок нашого погляду. Замість того, щоб питати, чому вони мене не цінують, почніть запитувати, що я можу зробити, щоб емоційно зміцнити себе, як я можу бути щасливим незалежно від реакції інших людей, що я насправді контролюю. Адже в кінцевому підсумку ви не контролюєте любов інших, але ви контролюєте любов, яку розвиваєте до себе. Ви не контролюєте, чи дзвонять вам діти щодня, але ви можете побудувати наповнене, цілеспрямоване життя, таке, що навіть якщо вони не подзвонять, у вас все одно буде безліч приводів для посмішки. Відстороненість – це не відсутність любові, це емоційна свобода. Коли ви перестаєте чекати, що інші заповнять порожнечі, які можете заповнити лише ви, відбувається диво. Образа розчиняється, туга втрачає свою силу, а самотність стає вибором, а не покаранням. Уявіть, що раптом усі навколо вас зникли. Жодних дзвінків, жодних повідомлень, жодних соціальних зобов'язань. Лише ви. Як би ви почувалися? Якщо першою відповіддю був страх, порожнеча чи відчуття покинутості, то, можливо, саме тут криється корінь вашого найбільшого страждання. А тепер уявіть інше, що, якби ця самотність була не вироком, а дарунком, що якби замість того, щоб бути болісною порожнечею, вона стала порталом до вашого істинного внутрішнього світу?
Юнг вважав, що здатність бути наодинці – одне з найбільших психологічних досягнень людини. На його думку, чим більше людина потребує зовнішнього схвалення, щоб почуватися добре, тим більше вона віддаляється від своєї істинної сутності. Ми живемо у світі, який героїзує зв'язки, соціальні мережі, постійний контакт. Ідея бути наодинці здається жахливою, бо ми звикли бачити в цьому ознаку невдачі. Але що станеться, коли ми виявимо, що самотність – це не відсутність, а присутність самого себе? Багато хто з найбільш самотніх людей у світі оточений натовпом. У них є сім'я, друзі, колеги, їм є з ким поговорити та куди піти. Але глибоко всередині вони почуваються невидимими. І водночас є ті, хто живе наодинці і знаходить у цій тиші спокій, якого більшість ніколи не знайде. Що розділяє ці дві реальності? Сприйняття. Якщо ви розглядаєте самотність як щось, що потрібно відчайдушно заповнити, вона стає в'язницею. Але якщо ви бачите в ній можливість для самопізнання, вона може стати найкоротшим шляхом до свободи. Чому так багато людей бояться залишитися наодинці? Тому що самотність змушує нас зіткнутися із самими собою. Жодних відволікаючих факторів, жодного зовнішнього шуму, жодних виправдань. Коли ви наодинці, усі емоції, які ви поховали, виходять на поверхню. Можливо, саме тому деякі люди уникають тиші, вмикають телевізор, безцільно гортають стрічки новин, вигадують собі зобов'язання, аби уникнути того, що є справді важливим. Але чи працює ця втеча? Юнг казав, що кожна людська істота несе у собі частини, про які вона не підозрює, і якщо ми не подивимося їм в обличчя, вони зрештою почнуть нами керувати. Вихід не в тому, щоб уникати самотності, а в тому, щоб переосмислити її. Вам не потрібен натовп, щоб відчувати себе цілісним. Вам потрібні міцні стосунки із собою, а ці стосунки можна побудувати лише в тиші. Не лише емоційна та психологічна незалежність є ключовою. Потрібно поговорити про те, в чому мало кому вистачає мужності зізнатися – справжня цінність фінансової автономії. Чому залежність від інших може стати найбільшою помилкою вашого життя? Уявіть собі, вам 75. Здоров'я вже не те, і прості завдання, як от підйом сходами чи перенесення сумок із продуктами, стають щоденною проблемою. Вам потрібна допомога. Хто буде поруч, коли цей день настане? Юнг сказав, що свобода людини безпосередньо пов'язана з її здатністю ні від кого не залежати у виживанні. У сучасному світі ця свобода має чітку назву – фінансова незалежність. Більшість людей живуть так, ніби молодість триватиме вічно. Ми віримо, що завжди буде час, щоб почати заощаджувати, подумати про це пізніше. На жаль, жахливі цифри свідчать про протилежне. Це означає, що на кожні 10 людей, які досягли старості, шестеро є повністю вразливими. Їхнє виживання залежить від доброї волі членів сім'ї або соціальної допомоги. Ці люди не дійшли до цієї точки, бо вони так вирішили. Вони просто не усвідомлювали, що йдуть до неї. І тепер, озираючись назад, розуміють, немає часу повернутися. Багато хто вірить, що коли настане старість, родина стане їхньою найбільшою опорою. Але будьмо чесними, це не завжди працює.
Так, є згуртовані родини, але є й інша реальність – самотні літні люди, які живуть як невидимий тягар у своїх оселях. Вони залежать фінансово від дітей, які й самі перевантажені, і відчувають, що кожне їхнє прохання супроводжується тягарем провини. Істина сувора. Ті, хто залежить від інших, втрачають право вибору. Ви втрачаєте право обирати, де жити. Ви втрачаєте право обирати, що їсти. Ви втрачаєте право сказати «ні», не побоюючись наслідків. Істинна свобода, як вчив Юнг, це можливість володіти своїм життям до останнього дня. Скільки коштує ваша свобода? Якщо у вас немає власних ресурсів, ваша старість не буде вибором, це буде випадковість. Існує ще більша проблема. Ваше оточення не завжди діятиме у ваших інтересах. Дослідження показують, що значна частина літніх людей страждає від фінансової експлуатації у власній родині. Це означає, що кожен четвертий, хто вірив, що може довіряти своїм дітям чи онукам, зрештою виявився зрадженим. Все, що потрібно, це невелика помилка у плануванні, момент вразливості і раптом контроль над вашим життям більше не у ваших руках. Ви коли-небудь спілкувалися з літньою людиною, виживання якої залежить від інших. У їхніх очах ви побачите щось особливе: важке мовчання, стриманий смуток, відчуття, що якби вони могли повернутися в минуле, вони зробили б усе інакше. Але вони не можуть, бо коли усвідомлюєш, що свободу втрачено, зазвичай вже надто пізно її повертати. Вибір за вами. Ви можете продовжувати жити так, ніби старість ніколи не настане, ніби сім'я – це запорука безпечного майбутнього. Або ви можете поглянути на реальність і вирішити, що ніхто, крім вас, не нестиме відповідальності за ваше благополуччя. Найбільша помилка, яку ми робимо, старіючи, це не час, який ми дозволяємо спливти, і не гроші, які ми не заощадили. Найбільша помилка – це неготовність прийняти правду про себе. Ніхто не зможе вас врятувати, крім вас самих. Ані родина, ані друзі, ані держава. Ви можете чекати, можете вірити, що хтось прийде і простягне руку. Ви можете жити з комфортом, думаючи, що любові інших буде достатньо, аби вас захистити. Але роки навчили нас, що люди слідують своїми власними унікальними шляхами. Що залишиться, коли все, що ви вважали правильним, зникне? Що залишиться, коли ваше здоров'я вже не буде колишнім, коли коло спілкування звузиться, коли час, який здавався нескінченним, стане дефіцитним товаром? Відповідь настільки ж сувора, наскільки й визвольна, залишиться лише ви. Те, що ви побудували, чого ви навчилися, ким ви стали. І якщо ви нічого не збудували всередині, якщо все життя чекали, що світ подарує вам безпеку, ви загубитеся. Карл Юнг показав нам, що найвеличніша мета людського життя – це не любов інших, не прийняття, не фінансова безпека, а щось значно глибше – пошук індивідуації. Індивідуація – це процес становлення повноцінною та автономною людиною, незалежною від зовнішнього схвалення. Це той момент, коли ви усвідомлюєте, що вам ніхто не потрібен, щоб підтвердити ваше існування, коли ви виявляєте, що справжній спокій походить не від того, що можуть дати інші, а від того, що ви можете знайти всередині себе. І знаєте, що найцікавіше? Коли ви досягаєте цієї стадії, страх зникає.
Страх самотності, страх бути відкинутим, страх бути покинутим. Бо ви розумієте, поки у вас є ви самі, ви ніколи не будете по-справжньому самотніми. Ви знаєте, що потрібно робити. Ви знаєте, що не можете залежати від інших. Ви знаєте, що необхідно будувати свою фінансову, емоційну та психологічну незалежність. Ви знаєте, що ваша свобода безпосередньо пов'язана з тим, наскільки ви можете забезпечити себе. Питання лише в тому, що ви збираєтеся робити з цими знаннями. Чи збираєтеся ви ігнорувати їх і продовжувати жити як завжди? Чи використаєте їх, щоб змінити своє життя, поки не стало надто пізно? Це не просто роздуми, це початок нового життя для кожного, хто готовий прийняти відповідальність за своє власне майбутнє.